Хто має ремонтувати та платити? У Рівному на вулиці Євгена Гребінки, вісім кілька років тому працівники ЖЕКу пошкодили паркан пані Антоніни. Сталося це, зі слів жінки, через великогабаритну техніку.
Вони, маючи великий транспорт, трактор з прицепом на п'ять тонн, машину, ем, ЗІЛ велику, не могли на цій території нормально ем, маневрувати. І врізалися в в наш забор. Я е, в паркан, <laughs> вибачаюсь. Я просила м, начальника, він сказав, ми відремонтуємо. Ми відремонтуємо. Ну, тут е, розформували ці ЖЕКи, начальник пішов.
Після ліквідації ЖЕКів у приміщення заїхала управляюча компанія «Чистота і порядок». Там пані Антоніні повідомили, що ніякого діла до заваленого паркану не мають, адже вони всього лише орендарі приміщення. Межа паркану проходить між приватною територією та землею міської ради. Оскільки паркан пошкодила комунальна служба, жінка вирішила звернутися до міської ради з цією проблемою. Там ж доручили управляючій компанії виконати ремонт.
Була на прийомі у міській раді. Міська рада, значить, е, прислала комісію. Комісія подивилася, сказала, да, дійсно, е, збитий машиною і треба відремонтувати. Написали, що відремонтувати до двадцять восьмого нуль третього там, двадцять третього року. Чистоті і порядок.
Втім, віз і нині там. Ніяких ремонтних робіт компанія «Чистота і порядок» так і не почала. Натомість запропонували пані Антоніні розділити суму ремонту у десять тисяч гривень порівну, тобто по п'ять тисяч гривень з кожного. Зі слів жінки, у неї немає таких грошей, адже вона пенсіонерка. Ми намагалися поспілкуватися із директоркою управляючої компанії «Чистота і порядок» Інною Шекель. Втім, наразі вона у відпустці. Із виконуючим обов'язки директора поспілкуватися також не вдалося. Чоловіка на місці не було.
Хто замість Інни Володимирівни, з ким можна поспілкуватися?
Анатолій Андрійович.
А де він?
Його немає.
А коли він буде?
Не казав.
А можна якось сконтактувати?
Не можна.
Ми все ж намагалися зв'язатися з В О директора компанії, але слухавку він протягом дня не підняв. Також зателефонували за номерами у відкритому доступі до управляючої компанії у приймальню.
Дякую, я нічого не коментую. Дякую.
Якщо управляюча компанія «Чистота і порядок» все ж таки захоче надати свій коментар щодо ситуації, то може звернутися до телеканалу ITV Media Group. Ми надамо таку можливість. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.